До Дня матері у Бродах відбувся футбольний турнір серед дітей дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження. Участь брали чотири команди – «Стандарт Рівне», «Енергетик Добротвір» та дві бродівських – «Давай грай» та «ДЮСШ Броди». Змагання відбулись на місцевому стадіоні «Ювілейний».
Сьогодні всі ми маємо змогу грати в футбол, займатися спортом завдяки нашим захисникам. Тому давайте ми сьогодні вшануємо усіх наших військових, які віддали своє життя за наш з вами мир і спокій хвилиною мовчання. Також нашими оплесками підтримуємо тих наших захисників, які сьогодні боронять нашу землю. Нехай це буде наша вдячність їм і наші перемоги тут на полі переростуть в нашу одну велику українську перемогу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У вас настрій? Все добре, всі готові до змагань?
Футбольні баталії були у форматі вісім плюс один на півполя. Це перший такий турнір для наших команд під керівництвом тренера Олексія Максимовського. Серед учасників та тренерів є В П О з Попасної, Сєвєродонецька, Лисичанська, Чорнобаївки, Краматорська, Харкова, Кирилівки та інших міст. Але це не зупиняє їх активно займатися футболом.
Команди тут приїхали з Рівного «Стандарт», з Лисичанська, а ще команда з Добротвіра і тренер теж з Сєвєродонецька. Так що можна сказати, що в Бродах зібралася Луганська область. Саме головне – це щоб дітки набралися досвіду, який їм буде потрібен в майбутньому для участі в більш крутих турнірах. І я вірю в своїх хлопців, так що завдяки тренуванням і їхнім зусиллям можна добитися дуже великих досягнень в футболі, саме як бродівська команда. Я думаю, в майбутньому ці діти будуть захищати не тільки Броди, але і грати в чемпіонаті України. І я вважаю, що хлопці зіграли дуже чітко.
Виконали всі установки, які я їм казав, але трішки важко, бо формат вісім плюс один – це для них тільки початок їхньої кар'єри саме на такому форматі. Але хлопці вміють грати у футбол, є лідерські качества деяких футболістів. Є команда, які підтримують один одного. Зараз навіть хлопчик з Краматорська, воротар, пропустив гола, але його вся команда підтримала. І зараз він посміхається. Так що саме головне – це єдність.
Оскільки для команд «Давай грай» це була перша гра в такому форматі, діти, безумовно, хвилювалися. Воротар Матвій займається півроку і каже, що сумлінно ходить на тренування, однак певний острах таки є.
Дуже важлива ця гра. То я перший раз на такому турнірі, на такому полі.
Але підтримка рідних та друзів спонукала юних футболістів до перемоги, навіть попри пропущені голи.
Дуже раді, що наші діти зараз займаються футболом. Класно, що в нас є такий чудовий тренер, який прищепив любов дітям до цієї гри, що вони не сидять вдома, вони не сидять в телефонах, вони за спорт, вони постійно з м'ячем. Діти кайфують від цього, а батьки разом з ними. Переживаємо і разом йдемо до перемоги. Спортом підтримуємо Україну.
Як твої емоції, як мами?
Як мама, я дуже переживаю, <laughs> я не можу.
Чи нема бажання вибігти на поле і
Ще, є ще як заступити ворота, бігти самі, забити гол, підтримати дітей. Звичайно. Це емоція, але це круто, що ми, що наші діти вчаться, і ми біля них маємо можливість відпочити і їх підтримати, і побути, побути сьогодні тут разом з ними.
Діти показують класний рівень, багато голів забивають, віддаються. З кожною грою майстерність покращується і дуже приємно на них дивитися. А про своїх синів, ну що я можу казати? Стараються, тренуються, якщо щось вийде, будемо тільки раді.
Як зазначив тренер з еф ка «Енергетик» Євген Колесник, такі футбольні турніри серед дітей – це чудовий спосіб розвитку рухової активності, командної роботи та спортивної майстерності. На питання, як оцінює рівень команд, то відповідає, що основне – відволікти дітей від сирен та війни, адже рік тому переїхав з рідними з Луганської області.
Я п'ять років на сході у місті Сєвєродонецьк займався цим проєктом «Давай грай». І ми займалися дітками з особистими потребами. І потім так трапилося, що нас майже окупували. Ну, ми ще виїхали, коли була Україна, а потім нас окупували. Я приїхав з мамою і сестрою у Рівне. Ну, а потім так склалася доля, що зателефонували, сказали, немає тренер, він пішов на фронт, той, хто цей до того, так.
Займався до того.
Ну, а я поки що тренуємо дітей, займаємось.
А от капітан футбольної команди «Енергетик» Маркіян каже, що за рік гри вони з новим тренером стали грати професійніше і, до речі, по-дорослому оцінив суперника.
Суперники були, грали дуже, ну, більш-менш, ну, нормально.
Як думаєш, ви будете займати там перше, друге чи третє місце?
Ну, я думаю, десь друге місце.
А чого так?
Не знаю.
А хто перший, як ти думаєш?
М, Д Ю С Ш Броди.
Грали за системою по колу. Кожна команда змагалась одна проти одної. Матчі були напруженими, а команди грали з великим запалом. Отож, «Стандарт Рівне» проти ДЮСШ Броди завершив гру за рахунком один п'ять. «Давай грай» Енергетик Добротвір нуль шість. ДЮСШ Броди «Давай грай» п'ять нуль. Зіграли в нічию «Стандарт Рівне» Енергетик Добротвір один один. Перемогла команда «Стандарт» з рахунком шість нуль у команди «Давай грай». Щодо бродівських команд, то, незважаючи на втрату очок, продовжували утримувати позицію лідера у змаганнях. Тож в останній грі між ДЮСШ Броди та Енергетик Добротвір рахунок карколомно змінювався на користь то однієї команди, то іншої. І на останній хвилині футболіст команди «Енергетик» влучним ударом за декілька секунд вирішив долю матчу, а з нею і чемпіона. Тож з рахунком два три перемогу здобула команда «Енергетик». Таким чином, на четвертому місці опинилась команда «Давай грай». Третя сходинка за командою «Стандарт» місто Рівне. Друге – ДЮСШ Броди. І перше місце посіла футбольна команда «Енергетик». У підсумку футбольний турнір серед дітей пройшов на славу. Такого роду змагання є нагадуванням, що спорт об'єднує людей і створює почуття єдності.